На території Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, який двадцять другого червня зазнав російської ракетної атаки, сьогодні провели STEM-фест. Зі слів ректора закладу Ігоря Чудика, захід запланували місяць тому і попри російський обстріл його вирішили не скасовувати. Представники Інституту інформаційних технологій, що отримав пошкодження, теж узяли участь у заході. Відвідувачам фестивалю пропонували головоломки, які можна розгадати, володіючи початковими навичками програмування, каже студент інституту Святослав Пінкевич.
Від вікторини до відгадування е, слів, криптографія і так далі. Ось у нас є криптографія. Тут треба по алгоритму Цезаря скласти три позиції, і виходить назва, ну, університету або інституту.
За словами виконувачки обов'язків директорки інформаційно-медійного центру університету Оксани Лаби, на STEM-фестивалі представили десяток локацій. Зокрема, тут можна було друкувати на три де принтері, стріляти в електронному тирі, брати участь у туристичних квестах чи хімічному шоу.
Де можуть бути приховані сліди крові. Це може комусь врятувати життя, або, або хтось може бути покараний, той, хто має бути покараний. Якщо в нас все вийде, ми побачимо, як воно світиться.
Коли я навчалася в школі, якось, мабуть, було мало реактивів, щось не дуже такі, знаєте, досліди проводились, тому цікаво у дорослому віці до цього, якби, до, до, ну, доторкнутися, щось, ну і взагалі цікаво щось нове, тому що багато технологій. Ну і цікаво було б почути про криміналістику, тому що це така, це, ну, така загадкова тема.
Як розповів ректор закладу Ігор Чудик, за попередньою оцінкою, внаслідок російського обстрілу університет зазнав збитків приблизно на сотню мільйонів гривень. Два мільйони гривень від різних структур уже надійшли на благодійний фонд закладу. Найбільше пошкоджень отримали кафедра нафтогазових машин та обладнання, освітньо-наукова лабораторія «Сіменс» та Інститут інформаційних технологій, каже Ігор Чудик.
В одному із корпусів університету знаходився серйозний центр по сертифікації фахівців нафтогазової галузі. Там ушкодження отримало декілька засобів комп'ютерної техніки, але в цілому сам тренажер по первинній оцінці, по зовнішній оцінці ми бачимо, він є вцілілим. Будемо пробувати його запускати.
До першого вересня за допомогою компанії «Нафтогаз України» планують засклити корпус Інституту інформаційних технологій та зробити там внутрішні косметичні ремонти, каже Ігор Чудик. Наразі в університеті в штатному режимі в офлайн-форматі триває сесія.
Ті корпуси, які є неушкодженими, є частково десь пошкоджені окремі шибки, там повністю працюють і державні екзаменаційні комісії. Окрім того, здаються Іспити, бо ми є центром Є В І, єдиний вступний іспит, здається, в нашому університеті. Все без змін, все в штатному режимі. Університет працював і працює як освітня установа. Тут немає жодних питань, жодних процесів, пов'язаних з роботою у військово-цивільному плані.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.